Понеділком. А в мене до вас є певні новини, які, думаю, вас зацікавлять, тому що мене вони дуже зацікавили. Вітаю вас на наших каналах Адвокатського агентства «Пані в Законі», друзі. З вами я, адвокат Марія Левченко, і починаємо ми з новини відносно обмежень, нових обмежень і встановлення нових лімітів на перекази з картки на картку. Поки ми з вами збираємося, хочу вам нагадати, що вже були певні обмеження НБУ введені ще в жовтні 2024 року. Ось хто відчув ці обмеження, хто не відчув, тому що там були раніше обмеження вищий ліміт, там було встановлено 150 тисяч гривень на перекази з картки на картку. Ось там встановлювалися певні критерії перевірки, і, відповідно, люди тоді вже зрозуміли, що будуть певні обмеження. Ну, оскільки ми зараз з вами живемо, в принципі, в таких умовах, що майже кожного місяця якісь нові обмеження все ж таки вводяться, застосовуються, то, відповідно, з 1 лютого 2025 року, тобто з суботи цієї, запрацювали ще нові обмеження лімітів, які встановлені на перекази грошей з картки на картку, а також за реквізитами. Тобто, коли ви там комусь оплачуєте за реквізитами на іншу картку, це також буде тепер перевірятися. І оці обмеження, нові обмеження, прям чітко налаштовані на те, щоб перевіряти, максимально перевіряти саме підтвердження ваших доходів. Тобто, якщо у вас щомісячно надходять певні перекази на ваші картки, якщо це не за договорами надання послуг, якщо це не на ваші картки ФОП, друзі, готуйтеся до жорстких обмежень і перевірок з боку банків. І, зокрема, навіть зазначається про те, що це за меморандум такий. Зараз я чому вийшла в стрім, я хочу вам це зачитати, обговорити з вами, тому що це надважливо. Всі теми, які стосуються грошей, наших з вами грошей, вони надважливі, особливо коли, в принципі, і так зараз доходи у всіх українців, принаймні ті, які в Україні, знижуються, відповідно, через ускладнення умов взагалі роботи, ведення бізнесу. Всі ми з вами відчули на собі, наскільки це зараз складно, тяжко. Друзі, нагадую, будь ласка, коли ми в стрімах, підтримайте нас коментарями, смайликами, якимись вподобайками. Буду вам вдячна і буду вдячна вам за репости наших відео, для того, щоб ми були аудиторії видні, тому що нас періодично банять за стріми саме. Не знаю, чому так відбувається, але наші модератори нас просять вам про це нагадувати, тому що досить це чітко по, скажімо так, наших графіках ведення сторінки споглядається. Дуже вам дякую за лайки. І, до речі, друзі, діліться вашими взагалі враженнями відносно ще нових лімітів на перекази з картки на картку, тому що дійсно тут трошечки нам піддали теми для розмов, тому що тут все стосується більшості українців, торкнеться. Тому що якщо раніше це було там загальне обмеження на 150 тисяч гривень переказів, то зараз є обмеження для трьох категорій. Тобто підписаний спеціальний меморандум між банками, відповідно до яких приєдналось аж 44 банки і дві платіжні системи. Сюди в цей меморандум війшли, який був підписаний, до речі, 27 січня 2025 року, приєдналися Ощадбанк, Приват, Райфайзен, ПУМБ, Універсалбанк, Сенсбанк, системі платіжних платежів, точніше, Нова Пей. Тобто, якщо ви щось продаєте без реєстрації ФОП через Нову пошту, а є, ну, люди таким чином там продають, можливо, там власні речі або там вже вживані речі, так? І, відповідно, фідбек оплати отримується через Нову пошту, то всі ці оплати, які ви отримуєте через Нову пошту, друзі, вони тепер також будуть контролюватися. Тобто, якщо ви щось продаєте через Нову пошту, нагадаю, без реєстрації ФОП, тобто у вас це не проходить як офіційна підприємницька діяльність, друзі, то у вас на ваші картки теж буде накладено обмеження. І, до речі, ще раз повторюсь, хто до нас зараз доєднався, оцей меморандум, який запрацював з 1 лютого 2025 року, він налаштований, прям заточений на те, щоб відслідкувати підтверджені ваші доходи і не підтверджені. Тобто, наприклад, якщо ви отримуєте на вашу картку заробітну плату і ви працюєте в білу, сплачують ваш роботодавець за вас податки. Це одна історія. Ви тоді не потрапляєте до цієї групи ризикованих людей, яких будуть дуже щільно перевіряти. І у вас буде ліміт, наприклад, залишатися там 150 тисяч гривень. Але якщо у вас ось так, через Нову пошту, наприклад, ви отримуєте готівку зворотню, або, наприклад, ви будете щомісячно отримувати якісь перекази з інших карток, і це буде системно, то ви потрапляєте в ризиковану групу, де у вас буде максимальний ліміт 50 тисяч гривень, і, відповідно, банк буде блокувати подалі ваші оці перекази, не тільки які вам будуть надходити, а які і від вас будуть надходити. Розумієте, в чому проблема? Тобто оця вся історія, вона зараз от максимально, скажімо так, обмежується так, щоб контролювати все, що кому ви платите і від кого ви отримаєте. Роман написав, 90-ті якось без карток працювали, до бартеру доходило, все йде до повернення тих форматів. Ви знаєте, Романе, можливо, можливо, але зараз бачите як, зараз багато людей користуються картками. До речі, друзі, напишіть, ви частіше як картками користуєтеся, чи у вас все ж таки готівка в ходу, тому що, в принципі, я, наприклад, давно вже звикла працювати і розраховуватися тільки карткою. А оскільки ми з колегою працюємо офіційно, у нас через ФОПи ми оплачуємо податки, то, в принципі, для нас це не є проблемою. Але є такі от перекази, там, що коли люди там щось отримують собі на картку систему, і оці всі історії можуть обмежуватися. Western Union чи ввійшов в цей меморандум? Ви знаєте, тут зазначається, що ввійшов. Угу. Дивіться, друзі, на перекази взагалі, в принципі, йде перевірка ще й до цих обмежень додатково. Значить, дивіться, про що йде мова? Про які ліміти з 1 лютого 2025 року йде мова? Зараз я вам зачитаю. Оцей меморандум між банками, тобто вони зазначають, що оці обмеження, вони будуть, зараз я зачитаю прямо, вони будуть діяти не лише на перекази з картки на картку, не лише. Значить, тут зазначається, що ще вихідні перекази за реквізитами IBAN, тобто якщо ви комусь системно будете щось платити, сума, друзі, тут не зазначається. Сума тут не зазначається. Тобто у вас ліміт на ці перекази там до 50 тисяч гривень. Але перевірки, я так розумію, з цього формулювання, що вони будуть йти як в національній, так і в іноземних валютах. Тобто вам вхідний, коли переказ буде заходити, це теж буде контролюватися. Значить, їх вводять, то зазначається для клієнтів без підтверджених доходів. Без підтверджених доходів, повторюся. Залежно від того, з якої групи ризику ті належать. Наприклад, клієнти високої групи ризику, ліміт зазначається на місяць буде 50 тисяч гривень. Це вихідні перекази і ті, які вам надходять. І вам надходять. Клієнти середньої і низької групи ризику, ліміт залишається 150 тисяч на місяць. Але тут одразу наперед забігається, що з 1 січня для цієї групи середньої і високої Точніше, ні, зачекайте. Да, середньої і низької групи ризику, вони так називають, ще буде зменшено ліміт від 150 тисяч до 100 тисяч гривень з 1 червня. Тобто ці обмеження, друзі, я так розумію, з цих уточнень, вони ще будуть через півроку переглядатися. Ще один момент. От ви питаєте там, а якщо то 150 гривень мається на увазі буде приходити, от Ліза пише. Тут написано, тут дивіться, тут якраз в цьому меморандумі дуже хитро прописано. Тут не дається визначення ступені ризикованості. Тобто кожен банк буде встановлювати власні критерії оцінки для відкриття рахунку і оцей процес обслуговування клієнтів і перевірки ось цієї ризикованості. Тобто виходить так, що оскільки чітких оцих меморандум критеріїв не прописує, то, друзі, треба очікувати ще від ваших банків певних повідомлень через те, що ви там, наприклад, щось системно якісь перекази отримуєте, по яким вони вимогам будуть у вас перевіряти. Тобто, якщо у вас приват, то це приват буде розписувати ці критерії, якщо там Ощадбанк, Монобанк, Укрсіббанк, неважливо. Тобто тут, оскільки це не прописано, то виходить так, що кожен банк буде власні оці критерії розписувати. Любомир пише, якщо перекидаю між своїми картками різних банків. Тут, до речі, це обмеження взагалі не прописано. Якщо раніше, да, ми говоримо ці перші обмеження від жовтня 24-го, то там було принаймні прописано, що немає значення, якщо ви між власними картками розкидаєте це все. А тут це все вже не уточнено, тому це буде залежати від вашого банку, як ці критерії пропишуться. Тут цей меморандум, він є такий, знаєте, загальний, але обмеження встановлює. Значить, що тут в цьому ще меморандумі зазначено? Для клієнтів групи високої групи ризику мають застосовуватися посилені заходи перевірки у кожному конкретному випадку. Значить, для клієнтів низької середньої групи ризику буде застосовуватися якась спрощена система. Так, значить, банки введуть обмеження на кількість рахунків, кредитні, депозитні рахунки для виплат за держпрограмами не враховуються. У клієнта без підтверджених джерел доходів може бути не більше 3 рахунків в одній валюті. Це те, що прописано. Також тут звертається увагу про те, що фінансові установи поглиблено вивчатимуть бізнес-діяльність новостворених ФОПів. Тобто, якщо ви зараз будете створювати ФОП, то також вас ще будуть перевіряти. Тобто, що таке новостворені ФОПи згідно цієї градації, це ФОПи, які створені до 6 місяців діють.
Від першої групи оподаткування та проводитимуть моніторинг операцій за рахунком відповідно до суми середньомісячного доходу. Тобто ваш дохід ФОП будуть відповідно ще звіряти з вашими залишками на ваших рахунках карток. Уявіть, да? Замахнулися як. ФОПів на загальній чи спрощеній системі другої або третьої групи перевірятимуть за власними критеріями ризиків. Тобто буде, це про те, що я вам говорю, тут буде певний підхід і критерії банками, там, де у вас відкриті рахунки, відповідно перевірятися. Банки також здійснюватимуть цілодобовий моніторинг платіжних операцій з особливою увагою операцій, які проводяться у нічний час. Нічний час тут зазначається все з 24 години ночі до 6 ранку для виявлення випадків нехарактерної фінансової діяльності і поведінки та протидії шахрайських схем. Ще ось таке. Друзі, я тут бачила, промайнув десь коментар, а як же ж тепер допомога військових і що ж тепер буде з волонтерами, тому що люди продовжують допомагати, волонтери продовжують працювати. Значить, тут є окремо, для кого не буде встановлено цих лімітів, і відповідно до волонтерів, які підтверджують документально, що вони є волонтерами, що вони відповідно ці доходи покажуть, що в них є зареєстрований відповідно в податковій їх спецрахунок, то до волонтерів, друзі, якщо це все зроблено відповідно, да? Там є постанова НБУ номер 8, ну, хто є волонтерами, ви знаєте там з приводу оцих документальних підтверджень, то відповідно для волонтерів ці обмеження не діятимуть. Далі, Любомир, те, що ви писали, але ви писали про різні банки, значить, ліміти не застосовуватимуться до операцій з переказів між двома рахунками, двома, які клієнт відкрив в одному банку, не в двох, в одному. Тобто, виходить так, якщо ви перекидаєте ваші особисті гроші між картками різних банків, то виходить, що тепер це буде підпадати під моніторинг також, і це буде входити в цей ліміт переказів. Ось така от історія, друзі, як вам? І знаєте, чим далі вивчаєш, тим веселіше. Значить, що тут коментував керівник НБУ пан Пишний, зараз я відкрию його коментарі, бо цікаво, цікаво, тому що зрозуміти, як це буде з точки зору НБУ, тобто НБУ ж це все теж бере участь в цьому меморандумі, узгоджувала це вся історія.
Пан Пишний зазначає, що начебто по розрахунках НБУ такі обмеження торкнуться не більше 1% клієнтської бази взагалі банків. Щось відбувається, мені хтось зателефонував і чомусь вимкнулося. Друзі, ви мене чуєте, бачите? Це мені дзвіночок прийшов і все одразу блимнуло, причому системно. Напишіть, ви мене чуєте, бачите, друзі? Я вибачаюсь, просто зателефонували і все збилося. Хоч плюсик, хоч галочку якусь поставте, будь ласка. Так, YouTube бачить, Facebook. Напишіть, будь ласка, ви чуєте, бачите, тому що чи є сенс мені далі на Фейсбуці продовжувати стрім, чи перезапустити. Напишіть, будь ласка. Ага, бачите, все, продовжую. Я вибачаюсь, просто коли цей вхідні дзвінки в нас призупиняється все. Я вибачаюсь, технічна штука. Треба, певно, нам вже окремі телефони з окремими номерами, тому що, да, коли люди без запису телефонують, то трошечки збиваються. Так, дивіться, значить, продовжимо з коментарями з приводу керівника Нацбанку, який прокоментував введення цих обмежень. Значить, це пряма мова. Якщо ви працюєте в білу, отримуєте білу заробітну плату, а також можете в інший спосіб документально підтвердити свої доходи чи статки, для вас взагалі нічого не зміниться. Якщо це змінилося, якщо це вас не торкнулося у жовтні 2024 року, коли НБУ зробив перший крок до вирішення проблем з дропами. Хто не знає, хто такі дропи, друзі, дропи – це, грубо кажучи, люди, які дали свої карткові рахунки в оренду для виводу коштів там, з якихось ФОПів. Типу, таким чином люди там підробляли. Очільник Нацбанку додав, що успішна реалізація меморандуму зможе стати кроком до довгострокового зняття тимчасових лімітів. Подивимося. Тут було ще питання, друзі, ви питали, чим підтверджувати доходи, якщо там офіційно неможливо якось це підтвердити, типу це не заробітна плата. Значить, що тут про це є в меморандумі? Ні, тут, друзі, з приводу ідентифікації, тобто чим ви можете підтвердити, що у вас є дохід відмінний від заробітної плати або від підприємницької діяльності, то тут меморандум цих вимог не встановлює. Тобто, знову ж таки, це буде ще додаткові критерії розроблятися в цьому, скажіть мені, будь ласка, вашими банками. Але з практики можу вам сказати, якщо ви сплачуєте податки, ну, це може бути підтвердженням, наприклад, ваша довідка з Дії. Ви можете сформувати самостійно, це довідка ОК5 або ОК7, це на підтвердження оплати податків. Це може бути декларація податкова, якщо ви зазначали, да, якийсь дохід ваш, ну, можливо, ви щось продали. Ну, буває таке, що там автомобіль продали, у вас є підтвердження, ви здали декларацію, що ви отримали дохід, і декларація це теж може підтвердити. І що ще може бути? Ну, наприклад, якщо вам родичі пересилають ваші там за кордону або пересилають там, от, батьки там у Вінницькій області, а ви як дитина, наприклад, живете там у Харкові, ви заробляєте кошти, а вашим батькам ви там допомагаєте, наприклад, 20 тисяч гривень на місяць ви пересилаєте 10 мамі, 10 батькові, або, ну, ось таким чином, то ви можете тоді, якщо до вас, як до батьків, будуть претензії, а де ви взяли там на рахунку 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, і чому там у вас туди-сюди кошти гуляють, а ви, наприклад, там платите ще кредит, наприклад, за дитину, вам дитина на вашу картку надсилає ці гроші для погашення, але має офіційну заробітну плату, то підказка: можна, ну, якщо це дитина вам надсилала, брати оцю роздруківку ОК5 або ОК7, там просто різний період звітності, де видно, що ваша дитина отримає, наприклад, заробітну плату, і це теж можна подавати в ваш банк, якщо до вас будуть претензії, звідки у вас взялись ті гроші, а вам, наприклад, призупинили перекази з вашої картки. Чому? Тому що, друзі, дропами, от як очільник НБУ зазначає, дропа – це, нагадаю, люди, які в оренду дають свої картки для користування, для виводу коштів, це неофіційно, це шахрайські дії взагалі, але в більшості випадків за статистикою НБУ це зазвичай люди, які дають свої картки в оренду, це були пенсійного віку люди, це були студенти і іноді люди середнього віку. Тому до пенсіонерів, я так розумію, в цей час будуть прискіпливо дослухатися і перевіряти перекази, і до студентів, тобто юний вік там, до 25 років. Тобто ці всі історії, друзі, будь ласка, думайте, аналізуйте, якщо ви здійснюєте зараз підприємницьку діяльність, там, викладаєте, наприклад, онлайн, як вчитель з приводу, наприклад, там, навчання мовами або там математикою, або ви робите на постійній основі переклади і вам на особисту картку надсилаються, тобто цей перекази різні, там не встановлюються чіткі правила, це вам треба буде уточнювати у вашому банку, то все ж таки варто задуматися над тим, щоб зареєструвати ФОП, тому що зараз оці всі історії будуть виявляти оці перекази і 50 тисяч гривень для тих, хто, наприклад, викладає, для тих, хто там, ну, наприклад, є косметичні різні процедури, так, хто працює, підробляє вдома, там, не знаю, ламінування волосся, якісь процедури косметологічні, там, масажні, лазерна епіляція, все, що з цим пов'язано, або працюєте на базарі і ви розумієте, що у вас там по картках такі гроші ходять до 50 тисяч гривень, то, скоріш всього, вам все ж таки варто замислюватися на тому, щоб або реєструвати ФОП, або якось це питання по-іншому вирішувати. Тому що зараз, друзі, з 1 лютого ці перевірки будуть періодично проводитися. Тому що, наприклад, за ці вихідні, чому я вирішила вийти в стрім? За ці вихідні, от я зараз ранком перевіряла ваші запитання і робила запис вже на завтра консультацій особистих оплатних, то від вас є вже скарги, що на вихідних комусь вже заблокували картки і рекомендують від банку надати підтвердження доходів. Тобто якісь будь-які підтвердження документарні про те, що це у вас офіційний дохід, що це ви не здійснюєте підприємницьку діяльність, а у вас ось так вийшло, що у вас там, наприклад, такі-то гроші за місяць пройшли по карті. Тому тут, будь ласка, будьте дуже обачними і з тим питанням якось вже треба вирішувати. Так, ваші коментарі. Наприклад, хлопець, який працює, вам надає цю допомогу. Наприклад, хлопець, який працює, вам надає цю допомогу, а ви живете разом, якщо ви про таку допомогу, то ви можете тоді надати заробітну плату вашого хлопця і це пояснити. Це про те, що я говорю. Але якщо це, ну, якась інша допомога, не волонтерська, то тут вам треба думати. Ну, волонтерська, то тут вам треба думати. Ну, тому що вже такі перекази, друзі, вони не будуть проходити. Хелена пише, що вже на ютубчику пропав. Хелена пише, що вже на ютубчику пропав звук. Я розумію, це мені зателефонували знову. Друзі, я звук. Я розумію, це мені зателефонували знову. Друзі, я вибачаюсь.